Hello from the other side. I must have called 1,000 times to tell you I'm sorry for everything that I've done. But when I call, you never seem to be home.
І от розпочався наш день з пошуків гольфа. Трошки неприємно, бо приїхали ми в огромний автосалон, де на сайті було написано, що є гольф, огромних купа машин, ми їх всіх шукали і в кінці нам навіть дали ключ від машини, якої в принципі не існує. Відповідь автосалону: вибачте, але ми самі не знали, що ми її продали. Тому теж таке буває, неадекватна відповідь, але не завжди буває так, що ви приїжджаєте, а машина є. Тому в даній ситуації їдемо на слідуючу машинку, ми їдемо, ну хто не в темі, значить шукаємо гольфа, гольф 6, 1.6 на механіці. Нас цікавить в ідеальному стані, ми готові переплатити, тобто це не буде самий дешевий гольф, але ми шукаємо в перфектному стані. Тому погнали. Приїхали ми на гольфіка подивитися, але він має отакі всякі коцки. Гольф у нас 1.6 дизель, правда, на гарній комплектації. Тут саме більша проблема тут. От у нас є тут. Тут коцки в салоні. Ясне діло, що ніхто не прибирав все в плямах. По комплектації кліма, мультируль, всі діла. Я навіть не маю часу, не знаю, чи ми будемо її дивитися далі чи ні, бо у нас немає часу. Комплектація Style. Потім попередку фарбований передній бампер і є от вм'ятина на передньому крилі, ось така вм'ятина. Тут теж вм'ятина. Бампер знімали, фарбували. Стик не сходиться явно. В загальному така от ціна, там близько 6,5 приблизно десь виходить. Ну отак з грубшого. Зараз будемо просити ключ, якщо будемо, якщо вирішимо далі його дивитися. Значить так, гольфа ми не купляємо цього срібного, тому що він весь покоцаний, срібний металік, важко фарбувати буде, там і арка, крило, і задні двері, перехід. Ну, купа роботи, відповідно, ціна заглиблена, торгуватися нема смислу, тому що ми хочемо так, щоб ну, не фарбувати, хоча б такий ось, а срібний металік важко фарбується. Може бути і в чорному відтінку, але знову ж таки ми шукаємо щось ідеальне, тому заводимося. Нагадую, в першому випадку ми приїхали, і нам три продавці казали, от вам ключ, от вам машина. Де машина? Десь на парковці, він каже. Ми прийшли, де машина? Він нема. Шукали півгодини, він каже, напевно, ми продали. Ну це взагалі істерика. Дебілізм повний. При тому, що вони були абсолютно впевнені, що у них є ця машина. Не розумію такий підхід до справи. Все, ми погнали дивитися далі.
Коротше, ми прибули на село, де є багато гольфів. Щось з цього ми будемо вибирати. Так, поки що ми зупинили свій вибір на простеньку комплектацію шестерочки. Нам треба гарний магнітофон, нам треба кліма. Тут нічого не розбито. Ми вже її заводили, пробіг 152 тисячі. Ну, курили, але запаху немає. У нас відключення трекшена є і автостоп. Тут все ідеально. Руль ідеальний. По педалях у нас проблем немає. Все чистенько, все гарненько. Значить, по обшивках у нас 4 склопідіймачі, підігрів дзеркал. В принципі, все. Нічого не подерто, нічого не поцарапано. У нас така машинка. Вона в білому кольорі. Але. Вибираємо, нас цікавить, щоб вона ніде не була ні покоцана, нічого. По кузову немає жодного підкрасу. В білому кольорі. Правда, на стальних дисках. Ось така штука. По кузову у нас щось я знаходив, якийсь мелоч якийсь. Ну, наприклад, там от є такий нюансик, але він нас не дуже бентежить. Молода сім'я буде розсікати на гольфі. Так, тут у нас все чистенько. Ще якісь дитячі штучки залишились. Ну, нічого ржавого немає. Все чітко. По багажнику в нас двойна підлога є, запаска, є домкрат. Нічого не билось, ззаді і спереді нічого не робилось. Наклеєчка є. Комплектація Trendline. Але жива. Але живенький варіант.
Під капотом, як то кажуть, муха не срала, тому що все дуже чисте, при тому, що воно не мите, тому що все в пилюці. Сухесенька абсолютно турбіна, всі форсунки сухі, все сухе, ніде нічого не тече. Кришка взагалі дівчинка. Це гарний варіант. В технічному плані нічого не крутилося, ніякі болти, капоти не крутилися. Тут теж все гарно. До ВІН-коду ніхто не ліз. Куниця нічого не з'їла. Ну, в принципі, мені подобається. Тут по болтах нічого не крутилося. Ну, супер. Окей, на ковпаках, що у нас там по колодках. Потім глянемо. Ну, резини, ясне діло, мало. Але резина не проблема, ми готові купляти нову. Тут є, ззаді є. Да, задню можна кинути наперед. І ще спокійно це літо докатати. По порогах у нас нема нічого. Знизу ми вже перевіряли, нічого не тече. Тому думаю, що будемо зараз пробувати торгуватися. Значить, ніяких димків нема абсолютно. Навіть приблизно немає. Що видно звідси, то все чітко. Масло не смердить. Рівень ми ще не провіряли, але теж таке. Ні, супер. Погазуй мені педалькою. Я послухав, як турбіна крутиться. Давай, давай, сильніше. Давай ще разочок зараз, чекай ззаді. Давай. Сильніше. Окей. Чистенька водичка, запах є справжньої чистої солярки. Ніяких інших штучок лишніх нам немає. Те, що би нам не сподобалось. Тут пластик фактично ідеальний. Тут, ясне діло, що ніхто не малював нічого, не фарбував, я вже це казав, нічого не крутилося.
Так, друзі, ви запитувались мене про ціну палива, значить, зараз в Польщі з'їхав з автобану для того, щоб показати ціну на паливо. Значить, пішли з самого верху. От у нас де дизель в середньому 4,3, тим більше зараз вечір, зараз трошки дорого. Проста п'ята бензина коштує 4,50, все в злотих. Газ по 2,15, ну і дизель якийсь модний 4,50. А зараз я вам покажу ціни на автобані, що ви зрівняли, і ви побачите, що на автобані дорожче, навіть деколи до 20% дорожче, чим з'їхати з автобану, щоб заправлятися. Та сама історія у німцях. Зараз ми з'їдемо, ну ж таки, заїдемо на автобан, я вам покажу ціну на автобані. Тепер задля цікавості ціни на дизель. Тобто ми маємо не 4,30, так, як показував, 5,09. Тоді п'ята по 5,29, а не по 4 з гаком, як я там вже не пам'ятаю, і газ там був по 2,15, тут 2,64. От ви порахуйте, наскільки дорожче заправлятися на автобані. В німецькому селі ось такі ціни на бензин. Це в селі євро 14, це дорого. Проста бензина євро 37 з копійками і суперплюс 1,45. Зараз ми порівняємо ціну на автобані. Ну от ціна на автобані. Ціна на автобані в нас йде дизель євро 15, я не знаю, чи видно, бензина євро 38,9, ну там всюди циферка 9, пропан 5,80. Зараз не дуже сильно відрізняється, але щоб ви розуміли, що в селах дуже сильно є поняття таке, як ціна в періоди, коли дуже багато народу, ціна піднімається. Дорожче заправлятися тоді, коли велика черга. Або коли є наплив людей, скажімо так. Саме дешеве, коли немає клієнтів, але це вже тільки місцеві знають, коли в них дешево, коли ні.
Отже, от наш гольфік, ми його купили, оформили документи на митницю, оформили техпаспорт на Ярослава. От Ярослав ходить, бродить, зараз маленьке інтерв'ю. Значить, нічого не вилізло, ніякої проблеми з автомобілем. Ми вже проїхали фактично 300 кілометрів. Все з ним добре, все в порядку. Автоматично не можу вам зараз відповісти, зараз буду казати, знов не договориш і так далі. Не можу відповісти суми платежів митних, нічого, тому що ще навіть немає на нього ПДГшки. Ми якраз в процесі зараз перемовин з брокером. Коли автомобіль повноцінно розмитниться, ми вже будемо знати остаточну ціну на нього. А так, в загальному хочу сказати, що комплектація не дуже там умовно жирна, скажімо так, комплектація тренд, але нас підкупляло те, що на автомобілі немає жодної царапини, жодної скола, фактично, жодного пошкодження. Салон в ідеальному стані, руль в ідеальному стані, салон, ніде абсолютно немає ніякої царапини, подряпини, все чітко. Комплектація, правда, така, барабан тренд, але, ну, ціна адекватна. Значить, по факту, буває, питаються люди в середньому, на автобані він жере десь близько 5-5,5 літрів, якщо їхати 120 в середньому швидкість, значить досить таки нормально. По динаміці, ясне діло, що дизель – це класна штука для автобану. В свою чергу можу сказати, що клієнт довольний, шукав трошки кращу комплектацію, навіть дорожче. І ми дивилися, автомобілі були з коцками, різними нюансами, де треба було там фарбувати, там то, там все. І зупинилися на білому кольорі, йому теж він дуже подобається. Адекватну ціну заплатили за автомобіль. І вже коли повністю розмитнемо, я назву остаточну суму, тому що дзвонять, питаються з такими питаннями. Слухайте, а скільки коштує розмитнення Мегана? А я звідки знаю, в кожній області по-своєму розмитнюють. Різні формули, різні нюанси, в кожній області по-своєму. Тому суму розмитнення називає брокер. Всі інші платежі – це вже інша справа, це вже можу я приблизно назвати, але не питайтеся мене, чому 83 тисячі гривень за розмитнення Турана це так дорого, наприклад. Ну як дорого? Візьміть митний калькулятор, порахуйте ціну Турана, вбийте і подивіться, скільки коштує розмитнення двохлітрового Турана. Тому не задавайте таких питань. Розмитненням я не займаюся. Займається розмитненням брокер і митниця. Тому і всі платежі називати вам буде митниця. Офіційні. Тому що навіть є така штука, що брокери коштують в одних областях там $50, а в інших 450. Можеш собі представити? Я, наприклад, не орієнтуюся в ціні, чому так, але кожен брокер як хоче, так і виставляє ціну. Можливо, тут заложено ще не тільки послуги брокера, а ще щось, тому я туди не пхаюся. Брокер – це не моя парафія, ви самі його шукаєте, ви самі з ним домовляєтеся. Тому така от штука. По Всіх інших платежах можна сказати, що нічого, бо в нас непередбачуваного не було. Но за номери ми заплатили, здається, 170 євро разом із митними різними паперами. Це дуже класна ціна, дуже дешево так вийшло зробити в цій землі. Тоді, в принципі, нам треба тільки заправитися, сертифікат, брокер розмитнення, постановка на облік. Буду знати остаточну ціну, назву. Поки що ще немає ніяких цін, тому нічого не називаю. В загальному все класно, печемо додому. Друзі, трошки України вам відео. Вітаю з наступаючими релігійними святами. Значить, є вже інформація по Фабії і по Турану. Значить, Fabia, яка була куплена за 3700 євро, це одна із найдешевших цін, скажімо так, в Німеччині. 1,6 дизель комбі вийшла вдома в Україні з документами, з МРЕО, повністю під ключ, вже з українською страховкою. Все, вийшла 7400 доларів. Це зі всіми послугами, з візами, з проживанням, зі всім. На рахунок Турана, Touran 2.0 дизель, на автоматі DSG, точніше, вийшов 13 500. Це теж гарна ціна, це теж повністю зі всіми видатками. Ціна Турана в Німеччині коштувала 8731 євро. В принципі, поки що все, рахуйте самі, думайте, вигідно чи ні. Друзі, хочу показати вам найкраще, наймальовничіше, ну таке, якщо їхати по автобану, місце. Значить, на автобані біля міста Ерфурт є така штука. Вон один замок. Я думаю, вам буде видно на відео, так? Ось інший замок. І от третій. Їх є три, один напроти одного, вони класно світяться вночі. І це дуже класно виглядає на дорозі. Думаю, що колись навіть зупинюся, з'їду і попробую туди добратися. От він є один. От він є другий. А ось там він третій.
Все, всім класної дороги. Вам там добре, а нам тут їхати ще їхати. Десь там на задньому фоні наш білий гольфік. Не знаю, чи я сьогодні попробую на ньому проїхати, чи ні, чи у нас не буде часу для цього, але в загальному все добре. Ми вже проїхали добрий кусок дороги, напевно, десь майже 500 кілометрів, ну десь 400. І їдемо в сторону кордону додому.